Ми вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин з фронту, одразу до війни. Окупанти вже цієї доби поранили українського військового. Внаслідок обстрілу він був поранений, його стан оцінюють як тяжкий. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Упродовж доби внаслідок обстрілу московицьких терористів двоє військовослужбовців Об'єднаних сил дістали осколкові поранення. Стан їхнього здоров'я середньої важкості. Крім того, за минулу добу зафіксовано одинадцять порушень припинення вогню. Обстріли велися по всій лінії розмежування. На Луганщині було зафіксовано прольоти трьох безпілотників типу «Орлан-десять».
Крім того, ще додам, що прес-центр операції Об'єднаних сил повідомляє, що восьмого вересня окупанти гатили біля населеного пункту Кряківка. Після обстрілу шестеро захисників було обстежено лікарями військово-медичного госпіталю та встановлено попередній діагноз акубаротравма. Тобто ще постраждало шестеро українських бійців, крім того.
Укрзалізниця заявила про обстріли на станції на Донеччині. Йдеться про е, станцію е, Скотувата е, Донецької залізниці. Е, Обстріли були поруч на відстані двох кілометрів. Пошкоджень інфраструктури немає, людей евакуювали з місця. Це сталося сьогодні зранку о восьмій, зафіксовані ці обстріли були.
Ну, важке озброєння застосували, гатять по цивільній інфраструктурі, але це вже ситуація зовсім не нова.
Власне, штовханина у Верховній Раді. Тищенко та Лерос почубилися біля трибуни. Що відбулося? Власне, Гео Лерос почав свій виступ з того, що єдина тимчасова слідча комісія, яка мала би працювати у Верховній Раді, це могла б, мала би бути слідча комісія стосовно а, справи вагнерівців. А, і ем, на цій ноті, так би мовити, Микола Тищенко рознервувався, що ображають Єрмака і Зеленського, власне.
Ну та кума його Єрмака, точніше.
Та, і почав перешкоджати Гео Леросу його виступу. Власне, відео можемо подивитися.
Що це відбувається? Зупиніться. Зупиніться, відпустіть. Що ви робите? Ні, ви це знаєте. Це парламентаризм? Це парламентаризм? Пане Тищенко, що ви виробляєте? Що ви виробляєте, ребята? Дайте доказати людині.
Я пропоную опозиційним фракціям сюди піти всі.
Ну, рівень Миколи Тищенка, власне, я не знаю, чи хтось чому цьому дивується. Насправді, під час цієї розмови, яка вже після штовханини відбувалася, велика кількість депутатів підійшло до трибуни і доводили Разумкову, що, ну, це, власне, не виглядає як парламентаризм, що так і є.
Це апсір.
Да, це, що це апсір, ребята, власне. І Разумков оголосив перерву на п'ятнадцять хвилин. Тобто засідання...
Але потім скасували цю перерву ж. І продовжили.
Ну, не, так чого? На, на трансляції Верховної Ради почалась перерва.
Чи було? Ага, окей.
Ну, тобто, я не знаю, в трансляції перерва почалася.
Ну, я просто ч- не дивився, я читав, я просто в цей момент їхав якраз, був в метро.
А, ні, одразу, да, повернулися точно. Ну, там вона, тобто, її оголосили, вона там протривала хвилину.
Повернулись, ось, значить, хвилину. Угу.
Да, ну, це про трансляцію, якщо говорити, і повернулися до роботи. Е,
Міжнародна космічна станція, там спрацювала пожежна сигналізація, і сталося це, знаєте де? В модулі «Звєзда», в російському модулі «Звєзда». Як повідомляє Роскосмос, датчик задимлення спрацював під час автоматичної підзарядки акумуляторів. Екіпаж ем ка ес включив е, агрегатний фільтр очищення атмосфери. І там ще повідомили, що всі системи станції працюють штатно, все нормально, склад повітря відповідає штатним показникам. Астронавт Європейського космічного агентства Тома Песке розповів, що запах згорілого пластику або електроніки проник через вентиляцію на американський сегмент ем ка ес.
так і помітили, інакше б не помітили.
Але... <laughs> Так.
<laughs> Але це не точно.
Оці, ну, це московицькі криворуки, що ви зробите. Ну, а ем ка ес, вона буде, здається, діяти до... Добре, не буду брехати, я забув, чесно скажу. Але недовго вона ще буде там працювати. Це вже не перша, до речі, якась поламка на ем ка ес, зрозуміло, все лагодять.
Саме в російських е, цих.
Так, саме в російських. Такими були найголовніші новини. Ми тримаємо руку на пульсі подій. Сьогодні Рада, може ще якийсь зашквар побачимо. Так що слідкуйте за нашими оновленнями стрічки новин сайту ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, а також, також є зручна дуже штука, там ми кидаємо оперативні новини або якісь надзвичайні, важливі в наш Telegram-канал ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь, закликаю вас до цього. Дякуємо вам за підтримку, дуже дякуємо, що ви нам донейтите. Всі реквізити є у нас на сайті, хто хоче ще нам допомогти. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.